Доброго дня! Прийшла весна, пригріло сонечко, люди готуються до свята, прикрашають оселі. Оселю можна прикрасити, виготовити ось такі чарівні кошики. Подивіться, діти, я у свій кошик посадила маленького кролика. А яке ж свято наближається? Великодень, Великодень, весняніє свято, радіють і діти, і нени, і тато. Крашенки, крашенки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, а он бускова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки. Так, діти, сьогодні ми з вами виготовимо незвичайну писанку. Для роботи нам знадобиться крупа кукурудзяна або пшоняна жовтого кольору, серветки різного кольору, з яких ми зробимо кульки та будемо прикрашати писанку. Трафарет писанку треба змастити клеєм добре та присипати крупою. Приступаємо, діти, до роботи.
Розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя Білочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Виготовила я писанку з крупи та прикрашаю її, діти, серветочками. Подивіться, яка в мене гарна виходить писанка. Ви можете створити будь-який візерунок з серветок. Святкова казкова писанка. Така в мене виходить. Обов'язково не забувайте користуватися серветкою. Ось подивіться, так, яка в мене виходить писанка. Ось, подивіться, яка в мене вийшла гарна писанка. Бажаю вам успіху в виготовленні такої чарівної поробки. До зустрічі, малята!